Перепрошую, пане, а вам не жаль вашого костюма?
Не так мені жаль костюма, як бідних дітей долини, які, окрім як проклятого капіталістського борделю, не мають жодних розваг.
А що це за майданчик?
Це наша спільна з козирними однодумцями ініціатива для вашої малечі. Дитячий майданчик майже в самому центрі механізмії.
А що символізує кожен з елементів вашого проєкту?
Ну, по-перше, ракета – це досягнення найвищих висот. Гірка – м'який спуск, гойдалки – як щира дитяча дружба та пісочниця для побудови власного майбутнього на родючій землі.
А білий лебідь?
А лебідь – як швидкоплинність життя, чисте біле начало та віру у світле майбутнє.
<laughs> Вибачте, мені не віриться, що в політиці нарешті такі добрі та щирі люди. Сняв?